Жіночі футболки Esmara в упаковочках, розмір М, L, S, подовжена футболочка. Набір з двох футболок, розмір L, М, М. Більшість футболочок 100% котон. L та без упаковок, розмір XL, подовжена футболка S, L, XL, S, M, L, S, 3XL, L, XL, L, S, M, XL, S, XL, S, S, L, L, S, XL та L.